Сам процес перейменування вулиць, дискусії, які потрібні назви і так далі. Тому що всі наші пропозиції – це тільки пропозиції, як вони будуть відбуватися і так далі. Це духовний процес. Як людина мислить, так вона і діє. Ви ж розумієте, що в Донецькій, Луганській області ті громадяни, які стали на бік і стали російською п'ятою колоною, це люди, які якраз виховані на ідеалах тоталітаризму, для яких пам'ятник Леніна, тому же кокаїністу Дзержинському і так далі, це головне, що там Клара Цеткін повинна бути обов'язково. Тобто це отакі своєрідні духовні мітки, по яких ти дивишся. Ти зможеш своїми руками собі життя зробити краще, заможніше і так далі. Чи ти будеш чекати від держави чогось, а це вже радянська практика. Тобто я хочу сказати, що це надзвичайно важливо. І тут не можна примітивно мислити, а що від цього буде. Буде. І воно, на жаль, є.